Ну що ж, друзі, більшість громадян України проти виборів в Україні навіть під час перемир'я. Про це сьогодні заявив директор Київського міжнародного інституту соціології Антон Грушецький. Цитую: хоча воно тільки в процесі, але я можу сказати, що станом на п'ятницю більшість українців проти виборів навіть після тимчасового перемир'я. Тобто все одно більшість українців відповідають, що вибори мають бути після досягнення сталого миру, коли ми будемо відчувати безпеку. Так, ми любимо вибори, ми можемо оновлювати владу, це важливо для нас. Але прямо зараз пріоритет – це оборона, заявив Грушевський. І мені от цікаво, зараз проходить це опитування, більшість українців по ньому вже проти виборів навіть під час перемир'я. І мені цікаво, друзі, чи є серед вас хоч один, кого зачепило це опитування. Якщо когось з вас опитало, відпишіть, будь ласка, мені в коментарях. Тому що Київський міжнародний інститут соціології, який має міжнародне визнання, постійно робить опитування і чомусь постійно воно відрізняється від того, що я бачу навкруги. І мені здається, в даному випадку також не більшість громадян не хочуть виборів. Діліться думками в коментарі, за можливості підписуйтесь на мій телеграм в шапці профілю. Там більше інформації.